Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Nissan Qashqai, автомобіль де 2011 року, 2-літровий дизель на автоматі на повному приводі. Автомобіль в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. Власниця щасливо поїхала задоволена додому, а ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Volkswagen Golf 6 2012 року, комплектація матч, 1,6 дизель, 283 заявленого пробігу. Ціна його 9350, номер телефона власника. Ось, друзі, такий от Volkswagen Golf 6. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Резина хороша, бачу, Continental. На задньому парктронічку. Дуже крута комплектація. Матч. Такі, друзі, Volkswagen Golf 6. Має мультикермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Має дуже крутий салончик комбінований. Кому, друзі, цікавий такий гольфік. Peugeot 308 2014 року, 1,6 дизель, 247 заявленого пробігу. Ціна його 8600, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Peugeot 308 в білому кольорі. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. Автомобіль вже йде у нас на українській реєстрації. По комплектації має клімат-контроль, мультимедію, Механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, мультикермо. Салончик, в принципі, чистий, гарний, охайний. Кого, друзі, цікавить Peugeot, телефонуйте. Renault Grand Scenic 2016 року, 1,6 дизель, 96 кВт, 220 заявленого пробігу, ціна його 11 тисяч. Ось такий от має датчик світла, датчик дощу, має передній і задній парктронік, оригінальні босешні диски, комплектація Bose. Має безключовий доступ на всіх дверях. Ось такий от Renault Grand Scenic на Bose комплектації. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, складання, регулювання дзеркал, 4 склопідйомника, підлокітник. Шкода Octavia 2012 рік, 1,8 бензин на автоматі, 187 заявленого пробігу. Ціна його 8100. Ось така от Шкода Octavia. Автомобіль на легкосплавних та нових дисках, на літній гумі. По комплектації має кондиціонер, автомат DSG, два склопідйомники, чистий охайний салончик, полка, шторка, все присутнє. Ford Focus, автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 230 заявленого пробігу. Ціна його 9200, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Ford Focus, 17 рік. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові універсал, 2017 рік. По комплектації має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева.
Ось такий от Ford Focus. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai 2011 року, 1,5 дизель, 213 заявленого пробігу. Як запевняє власник, рідний пробіг, ціна його 10 950. Номер телефона. Ось такий от Nissan Qashqai в білому перламутрі, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має задній парктронік, камеру заднього вигляду. Панорамний дах. Стоїть вже доставлена велика магнітола, клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салон гарний, чистенький. Кого, друзі, зацікавив такий Qashqai, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2010 року на автоматі, 2-літровий бензин на варіаторі. Ціна його 9100, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. По автомобілю передні і задні парктроніки. Авто на легкосплавних дисках. Має складання дзеркал. Ось такий, друзі, Scenic. Має безключовий доступ. Має мультикермо, 4 склопідйомника, складання дзеркал, автомат, варіатор, двохзонний клімат-контроль, навігацію, шкіряний салон. Полка, шторка у нас все присутнє. Ось такий, друзі, Сценік, кому цікавий. Renault Megane 2017 року, 1,5 дизель, 81 кВт на автоматі, як запевняє власник, рідний пробіг. Ціна його 13 250. Ось такий от, друзі, Megane четвертого покоління в чорному кольорі. На задніх парктроніках. Безключового немає.
Має автомат, комплектація Zen, 4 склопідіймачі, чистий охайний салон. Кого зацікавив, телефонуйте. Renault Megane четвертого покоління. Авто 2017 року, 1,5 дизель, 204 заявленого пробігу, ціна його 12 300. Є ось виписки всі бачу з Renault. Ось такий от Renault Megane четвертого, друзі, покоління, автомобіль свіжо пригнаний, на звичайних ковпаках, на зимовій гумі, без парктроніків, має форкопчик. Ось такий в білому перламутрі. Має звичайну комплектацію, простеньку таку. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія 2010 року, 1,6 дизель, 77 кВт, 228 пробігу, як запевняє власник, автомобіль без підкрасів. Ціна його 9300, номер телефону власника. Ось така, от, друзі, Шкода Октавія. На легкосплавних та нових дисках, на новій гарній резині літній. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте. Passat B6. 10 рік, 1,6 дизель, 245 заявленого пробігу. Ціна його 9300, 245 заявленого пробігу. Автомобіль йде на передніх, задніх парктроніках, свіжопригнаний з Голландії. Має датчик світла, датчик доща. На легкосплавних та нових дисках. Має форкоп.
По комплектації має мультикермо, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон, 4 склопідіймача. Салон в дуже гарному стані. BMW X5 2007 року, 3-літровий бензиновий двигун, 7-місний, панорама, ціна його 11 500, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, BMW. Має передній і задній парктроніки, легкосплавні тонові диски, 3-літровий бензин. Виглядає дуже класно. Затонував власник ще й задні габарити чуть притоновані. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, шкіряний салончик. Автомобіль ззаді у нас затонований, панорама.